Ти розумієш, що в тебе не буде офіційного стажу для того, щоб отримати бодай мінімальну пенсію. Я готова безкоштовно проконсультувати тебе як законно, навіть не маючи абсолютно нічого ніякого стажу, отримати гідну пенсію з розміром, як у Європі. Потрібно виконати прості дії. Якщо в тебе немає думок, як виправити цю ситуацію, став плюсик в коментарях, щоб я тебе помітила і надала інструкції, як перейти. До мого телеграм-каналу, де на прямих і хвірах я про все розповідаю. Якщо ти небайдужа людина до свого майбутнього для тебе важлива твоя забезпечена старість, а точніше друга молодість. І ти хочеш відпочивати, а не думати, як прожити кожен наступний божий день. Не звер... звертайся, допоможу. Рекомендації отримаєте на прямих ефірах в телеграм каналі. Посилання на телеграм канал в описі профілю до зустрічі.